Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно ароматний, ніжний, хрумкий, свіжий маринований салат або ж холодну закуску, яку можна подавати як до святкового столу, так на повсякдень для вашої усієї сім'ї. Получається дуже смачно, заходить на ура і з столу змітається першим. Для такого рецепту нам потрібно капуста, болгарський перець, морква, часник, шампіньйони, вода, оцет столовий дев'ятипроцентний, олія соняшникова рафінована та спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку шампіньйони промиваємо. Варто брати їх малими або середніми. Якщо вони великі, наріжте на шматки, але шматки повинні бути великими. Відразу їх заливаємо кип'ятком. Якщо маєте кришку, накрийте кришкою та залишаємо на десять хвилин їх пропаритись. Та поки вони запарюються, ми займемося іншими овочами. Я беру ось таку капусту. Варто брати капусту середнього терміну дозрівання. Вона тоді не буде дуже такою твердою. Частинку перекладаю поки на тарілочку, а іншу частинку буду я нарізати. Капусту можна шинкувати ножем, будь-якою приспособою, яка у вас є, яка вам зручна. Капусту нарізаємо як на салат. Після чого я беру одну середню морквину та тертку, на якій нарізають моркву по-корейськи. І шинкую одну морквину. На ось такій дрібній терці натираю часник. Залишається нарізати болгарський перець соломкою. Добавляємо до усіх інгредієнтів. Так званий наш овочевий салат акуратно перемішуємо. А тоді я беру велику кастрюлю, по факту в тій, що буду вже маринувати наші овочі, і перекладаю салат сюди. І нам залишається приготувати маринад, для якого відправляємо кастрюлю на плиту, вливаємо воду, добавляю коріандр, гвоздику, чорний перець горошок, лавровий листок та духмяний перець горошок. Потрібно спеції заварити. Як тільки починає закипати вода, добавляю цукор, також добавляю сіль та вливаю соняшникову рафіновану олію та залишаю маринад до закипання. Маринад прокипів буквально три хвилини. Тепер я беру звичайне ось таке от ситечко, вибираю Максимально, що виходить із спецій, щоб вони потім нам не заважали. Маринад помітно змінив колір. Усі спеції заварилися та усі свої ефірні масла віддали в маринад. Тепер я додаю оцет столовий дев'ятипроцентний і також викладаю наші пропарені шампіньйони. Перемішую та на невеличкому вогні проварю шампіньйони в маринаді п'ять хвилин. Гриби прокипіли, я виключив вогонь і відразу, не чекаючи, ось цим маринадом кип'яченим, кип'ятком з грибочками заливаємо наш салат. Перемішуємо. Усі компоненти в мене добре покриті маринадом. Якщо у вас буде трішки більше капусти, до прикладу, і маринад не буде покривати всі овочі, не проблема, поставте груз і залишіть капусту в прохолодному місці до повного вистигання. Я, в свою чергу, накрию кришкою, оскільки в мене усі компоненти покриті маринадом, і теж залишаю в прохолодному місці до повного вистигання, після чого переношу салат в холодильник. Капусту я дістав з холодильника, вона в мене там була одну ніч. Це так званий салат, холодна закуска, називайте як хочете. Но направду така капуста, вона настільки ароматна, вона настільки ніжна, що тільки відкрив кришку. І ось запах легкого часника, болгарського перцю. Це просто щось неймовірне. Дуже багато смачного розсолу. Направду, це також дуже красиво виглядає. Ось яка капуста з грибочками, перцем, морквочкою. Салат дуже добре промаринувався за рахунок того, що ми заливали його гарячим маринадом. Великий плюс такого рецепту в тому, що він дуже довго зберігається у холодильнику. Відразу скуштуємо. Друзі, це просто, це просто казка. Настільки смачні получаються мариновані шампіньйони, що направду це смачніше, аніж от навіть з банки з магазину. Підкреслює солоденький хрусткий перець, морква, капуста. Якщо куштувати все разом, ну направду це просто феєрверк. Це мега смачно, направду, це просто ідеально. Не лише для повсякденного куштування. Святковий стіл обов'язково повинен бути з такою стравою.
Немає на сьогодні смачнішого рецепту маринованої капусти за ось цей. Обов'язково приготуйте, смакота не перевершена. Закликаю вас, я просто закликаю, приготуйте і ви не пожалкуєте. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, не забудьте підписатися на мій канал. Давайте готувати, давайте творити разом. Адже все, що готується дуже просто, завжди неперевершено смачно.